Южненські новини готові познайомити вас із подіями та життям міста. Вітаю в студії Ольга Комарова. У цьому випуску ви побачите: термінове засідання виконкому та сесії. З понеділка без води у гуртожитку пожежної частини. Як працюватиме транспорт в Южному у поминальні вихідні? Термінове засідання виконкому та сесії довелося скликати дев'ятнадцятого квітня. Пов'язано це із необхідністю виділення коштів на проведення будівельних робіт. Зокрема, йдеться про заміну основного колектору. Зібралися терміново заради фінансових питань. Нещодавно з резервного фонду міста на ліквідацію аварії вже виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та на капітальні ремонтні роботи проблемної ділянки каналізації необхідно ще два мільйони. Їх планують отримати з обласного бюджету. Проте документальна процедура виділення цих коштів є надскладною. За законом місцева влада спершу повинна провести тендер на виконання ремонтних робіт. Аби прискорити процеси, тендер вирішили проводити власним коштом та негайно. А це обійдеться міському бюджету ще у сто тисяч гривень. Депутати проголосували за цей пункт одностайно у складі двадцяти п'яти осіб. Для южненського бюджету такі непередбачувані витрати на даний момент не є загрозливими.
Должен быть проведен, капитально отремонтирован уже в нормальном рабочем режиме напорный сточный коллектор. На это нужно денег порядка два, два миллиона двести тысяч гривен. Сегодня в область были доста-, отправили нарочно документы для того, чтобы нам область помогла. Это два миллиона сто тысяч и сто тысяч гривен выделены из бюджета развития сегодня на заседании сессии. То есть мы можем начинать тендерную процедуру, могут быть начаты торги, что опять-таки ускорит начало, начало проведения работ. Пока наш бюджет не сокращается, пока мы надеемся, что все-таки область два миллиона нам выделит, нам поможет. Если нет, сегодня сессия не закрыта, будем принимать решение дальше.
Термінову сесію міської ради провів одноосібно Володимир Новацький, адже секретар ради наразі перебуває у відрядженні. Другим питанням розглядали ймовірні варіанти будівництва доступного житла. Проте це питання залишилось відкритим, як і сама сесія. Його перенесли на друге пленарне засідання, яке, можливо, станеться і наступного тижня. Повну версію засідання виконкому та сесії міської ради дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Наявністю води в домівках не змогли насолодитися всі жителі міста. У гуртожитку пожежної частини по вулиці Комунальній, сім з понеділка води немає. Причиною став порив труби. Аби відновити комунікаційні системи гуртожитку, необхідно ненадовго відключити місто від водопостачання. Станеться це вночі, поки южненці сплять.
Причиною відсутності водопостачання гуртожитку став порив на водопроводі. Провести оперативно ремонтні роботи комунальникам не вдалося. Пов'язано це з тим, що практично всі працівники ВІКу задіяні у ремонтних роботах на аварійному колекторі. Зараз порив на вулиці Комунальній усунуто, проте це не єдина проблема, з якою зіткнулися комунальники на цій ділянці водопроводу.
Осталась нерешенной проблема замены вышедшей из строя задвижки. Вот. Для того, чтобы ее заменить, нам необходимо, ну, к великому сожалению, остановить подачу воды в город. Вот, для того, чтобы избежать э, тех потерь воды, которые возможны при этом. Ну и, соответственно, обеспечить возможность ее замены. Вот, то есть в дневное время не, мы не хотели бы эти работы производить, то есть оставлять э, жителей города Южного без э, воды. Вот, поэтому производство данных работ мы запланировали на сегодняшнюю ночь.
Відключити місто від води все ж таки доведеться. Проте зроблено це буде вночі проти двадцятого квітня. Ремонтні роботи комунальники планують розпочати о дванадцятій годині ночі та закінчити о п'ятій ранку.
Розпочався період шкільних медоглядів. Цього року для учнів молодших класів організовано медичні огляди у приміщенні шкіл. Проте присутність батьків обов'язкова. Школярі п'ятих-одинадцятих класів проходитимуть контроль здоров'я з червня по серпень у міській поліклініці. Подробиці у наступному репортажі, а більш детальну інформацію ви зможете дізнатися з програми «Об'єктив».
Останній тиждень квітня для школярів та батьків Южного відповідальний. З двадцять третього квітня розпочинається медичний огляд. Спершу перевірять здоров'я молодших школярів. Заплановано завершити цю справу до кінця травня. А в червні розпочинається медогляд для середньої та старшої шкіл. Нововведенням цього року є обстеження учнів молодших класів безпосередньо на базі шкіл у присутності батьків. Старшокласники мають перевірятися у поліклініці. Присутність батьків теж обов'язкова. Вся необхідна документація для проходження медичної перевірки готова.
Для того, чтобы пройти медкомиссию, значит, вы приходите, вы приходите, школьные карты будут, школьные прививочные формы будут уже у нас в поликлинике. Это я говорю именно по старшей школе. Вы берете амбулаторную карту, карту развития ребенка. Вы приходите в двести одиннадцатый кабинет. Сначала начинается от осмотра педиатра. Педиатр распределяет по возрастному составу, по тому, какие проблемы, просматривая амбулаторную карту, какие проблемы были у ребенка в предыдущем возрасте, он распределяет количество специалистов, которые необходимо пройти по ребенку. Не надо стоя-, стоять в очереди к своим участковым педиатрам, не надо стоять в очередь, допустим, самостоятельно проходить по всем специалистам. Если вам оно это не надо, вы не создавайте очередь, не стойте.
Будем распределять, по каким кабинетам, какие анализы должны будете сдавать, что должен. И, в, и даже будем вплоть до того, что будем смотреть наличие прививок.
Третій рік поспіль учні южненських шкіл проходять контроль здоров'я. Попередні перевірки викликали незадоволення і батьків, і лікарів. Адже несвоєчасне проходження контролю змушувало медиків додавати час для тих, хто не спромігся вкластися у графік. Черги в поліклініці, пропущені уроки в школі – такого цього разу не буде. Відділом освіти разом із поліклінічним відділенням складено зручний графік. Якщо школярі й батьки проявлять дисциплінованість, проблем не буде.
Цей раз на батьківських зборах під підпис кожного конкретного батька про те, що він почув про графік проходження його дитиною медичного огляду. І якщо цей графік буде витримуватись, то це буде спокійно проходження медичного огляду всіх дітей нашого міста. Це спричинить нормальну атмосферу проведення самого медогляду і не буде невиконаного медичного огляду, а також не буде ажіотажу. То все було б нормально. Нам головне, щоб були не рахується, вони тільки дванадцять.
Аби контроль здоров'я учнів був зручним, керівництво шкіл має чітко визначити дні для кожного класу.
Потрібно кожній школі вкластися у свої, кількість своїх днів і не забирати ці дні з іншої школи. Це раз. Потрібно, щоб класні керівники все-таки відслідковували про те, що пройшли її діти медогляд чи не пройшли медогляд. Хоча, відповідно до наказів, відповідальність покладається на батьків, але ми знаємо, що батьки в нас теж на роботі, і якщо ми не підкажемо чи не проконтролюємо, то не всі батьки своєчасно виконують те, що повинні виконувати.
Завершення медико-педагогічної перевірки заплановане на тридцяте серпня. Чотири місяці такого терміну має вистачити, аби перевірити здоров'я дітей.
За православним календарем на ці вихідні припадають поминальні дні. До цього готуються і працівники ритуальної служби, і транспортники. двадцять першого та двадцять другого квітня організовано спеціальні автобуси за маршрутом Южне – Сичавка – кладовище. Вартість проїзду складатиме дві гривні. У неділю автобуси будуть ходити з інтервалом у п'ятнадцять хвилин.
Комунальники, транспортники та працівники ДАІ готуються до напружених вихідних. Дорогою до Южненського цвинтаря має проїхати близько тисячі автомобілів. Автобуси у неділю мають здійснювати рейси кожні п'ятнадцять хвилин. Для цього заплановано вивести на маршрут чотири автобуси. Від автостанції до Южненського кладовища вони почнуть ходити з восьмої години тридцять хвилин. З дев'ятої години своє чергування розпочнуть інспектори ДАІ. Вони слідкуватимуть за дорожнім рухом біля цвинтаря.
Количество транспорта будет, скорее всего, очень большое. Инспектора будут стоять на перекрестке, показывать направление движения.
Ну, чтобы был беспрепятственный проезд.
Уникнути перешкод на шляху автомобілям навряд чи вдасться. Таксисти готуються до тривалого простою у заторах. Дістатися від Южного до кладовища водії зможуть не менше ніж за сорок хвилин. Пасажирів просять набратися терпіння.
Час пик будет. Час пик будет такой, что промежуток все-таки подачи машины будет очень велик. Почему? Потому что э, за пробок этих, там будет столпотворение этих автотранспортных средств настолько большое, что э, даже автобусы по прошлым годам едут очень медленно туда и обратно. Ну, куда деваться? Бич нашего, нашего времени – это дороги и нетерпеливость пассажиров. Надо понимать, что это один день, и так получается, что, может быть, будут задержки.
Комунальники проводять у ці дні благоустрій кладовища. З території вивозять сміття, висаджуються квіти, здійснюється побілка.
Приедет трактор с прицепом, и мы его здесь оставим на, ближе к выходным, для того, чтобы сразу люди или на прицеп скидывали, если нет, то наши работники будут это делать сами, скидывать на прицеп, для того, чтобы немножко ускорить процесс, потому что прицеп большой возьмет больше мусора, чем вот такие маленькие прицепы, которые мы сейчас работаем. То есть все это дело у нас тоже запланировано, и я думаю, что мы справимся с нашими мероприятиями. Кроме этого, на завтра, пятница, во второй половине дня приедет машина уборочная для помывки дорог. Ну, вы знаете наш этот вот глобус. Вот, для помывки дорог, потому что остаются некоторые там части раствора, какого-то вот строительного материала, потому что люди ставят памятники, ставят оградки, вот, привозят свои какие-то материалы. Все это дело завтра будет убираться, во второй половине дня уже заказана машина, машина приедет и помоет еще и дороги уже к концу дня.
Прибрати дороги необхідно і у зв'язку з перезахованням. З Григорівки вже перенесли кладовище повністю. Тому автобус, що минулого року мав кінцеву зупинку на Григорівському цвинтарі, доїжджатиме лише до Нових Біляр.
Ми ще маємо що вам розповісти. Дивіться далі у Южненських новинах. Школи знову змагаються, цього разу у знанні принципів здорового способу життя. Новий старт щорічного конкурсу талантів. Школи-інтернати змагаються за футбольну першість в Южному.
Пасхальним концертом привітали жителів віряни та працівники Палацу культури. Паркетна зала шістнадцятого квітня об'єднала всі конфесії міста. Колективи представили переважно вокальні номери. Повний аншлаг у глядацькій залі зібрали виконавці духовної музики.
Духовна музика в паркетній залі Палацу культури «Дружба» на честь Великодня вкотре об'єднала парафіян Южного. До святкового концерту долучилися колективи «Благовість», «Хор Берегиня», «Чудасія» та нові дитячі колективи. Всі вони доводили, що консолідація церков можлива, музика об'єднує всіх.
Самое главное, что э, в этот день идея вообще всего этого концерта, независимо от конфессии, независимо от того, в какую церковь люди ходят, мы хотим сегодня этих всех людей пригласить во Дворец культуры и подарить им просто прекрасное творчество, прекрасные песни, которые прославляют Бога, которые радуются этому дню так же, как радуются ему во всем мире.
Найголовніше було показати, що свято Пасхи – це не якийсь обряд в тому, щоб освятити писанки, куліші, а в зв'язку з тим, що це свято пов'язано зі смертю і воскресінням Господа Ісуса Христа, треба було донести основною думкою саме цей момент, що Бог Отець послав Сина Свого єдинородного для того, щоб кожний, хто повірить в Його воскресіння, мав життя вічне. Важко було те, щоб об'єднати якось народну творчість і творчість духовну, християнську, в одну єдність і показати цілісність і невід'ємність народної і християнської творчості.
Чарівну арію з опери ораторії «Лікуюча Руф» виконала Наталя Костюченко. Все своє життя вона співає. До такого відповідального моменту готувалась рік. Хвилювання лишилися і після виступу. Хор «Благовість» цього року підготував нову програму. Колектив виконав тропарь, декілька творів з літургії Іоанна Златоуста, стародавній грузинський гімн «Алілуя», сучасні композиції, твори російської та болгарської класики, а також показав рівень двох дитячих колективів. Все це не тільки завдяки таланту виконавців, а ще й багатому духовному наповненню, адже без нього неможливо співати таку музику.
Прежде всего, человек должен обладать не вокальными качествами, а верой. То есть он должен верить в то, что он делает. Любой человек, если он не верит в то, что он делает, его работа бессмысленна. Тем более духовная музыка, она предполагает то, что человек, если он поет о воскресении Иисуса Христа, это предполагает, что он должен верить в это.
Християнська музика підкреслила пасхальний настрій глядачів. Додому вони понесли ще більшу святкову атмосферу.
Прекрасное впечатление, очень рада видеть и слышать наши любимые э, хоры. М, Впечатляет очень.
Очень хороший концерт, мне понравился. Самое главное, что он именно прославляет не человека, <clears throat> а Бога, который действительно не пожалел своего сына, отдал его в жертву за наше спасение, за нашу радость. Это действительно праздник, праздник победы э, добра над злом и победы света над тьмой.
Я в захваті. Мені дуже сподобалося. Я трішечки запізнилася на дві хвилини і потім стояла ззаді. Я хочу вам сказати, що, знаєте, як кажуть, умиляється душа. І от слухати це, цей спів такий, такий відшліфований, такі голоси. Я, я дуже, я дуже вражена. Я знала, що це хороший такий буде виступ, але я прямо в захваті від, від виступу.
Концерт закінчився, але не для всіх. Хор «Благовість» готується зараз до духовного конкурсу «Могутній Боже», який відбудеться у Білорусі четвертого червня.
Фестиваль «Молодь обирає здоров'я» відбувся в місті. Управління освіти виступило організатором заходу, тож участь взяли школи міста. Щоправда, не всі. Три етапи поєднав у собі фестиваль. Команди мали підготувати сценки та фотовиставки на тему здорового способу життя, а також проявити кмітливість у конкурсі «Брейн-ринг».
Мы в двадцать первый век вошли, и этот век пусть будет совершенно безопасным. Привычкам вредным скажем дружно: нет! Будь человек здоровым и прекрасным.
Ці слова стали девізом восьмого щорічного фестивалю «Молодь обирає здоров'я». В ньому взяли участь три команди: «Імпульс» загальноосвітньої школи номер один, «Покоління Некст» авторської школи Миколи Гузика та команда «Здоровенькі були» навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола. Незважаючи на те, що виступи команд оцінювали журі у складі представників відділу освіти та соціальних служб міста, переможців та переможених на фестивалі немає.
Ми вже взагалі вирішили, що це буде фестиваль, тобто не конкурс. У нас вже всі діти добре знають про здоровий засіб життя, спосіб життя. І ми вирішили, що в нас буде це фестиваль. У нас, тобто всі будуть переможцями. Ми всіх нагороджуємо кубками, грамотами.
Фестиваль складався з трьох частин – брейн-рингу, фотоконкурсу та літературно-музичної міні-композиції. Команди заздалегідь підготували фотороботи на тему здорового способу життя.
Брейн-ринг перевірив знання команд про шкідливі звички та небезпечні хвороби. Старшокласники виявили досить високий рівень освіченості у цих темах. Літературно-музичні композиції стали найцікавішою та найвидовищнішою частиною фестивалю. Команда четвертої школи, аби бути більш переконливою, використала образи відомих українських кіногероїв та навіть естрадних зірок. Таким чином, учасники заохочували присутніх правильно харчуватися та вживати страви традиційної української кухні.
Я хочу, дівчатка, сало, щоб його на хліб намазав, щоб воно хрустіло, щоб воно тріщало.
Команда авторської школи влаштувала справжній суд над шкідливими звичками та продемонструвала погляди представників різних професій на цю тему. Учасники з першої школи показали діалог двох поколінь на тему куріння. Взагалі команди залишились задоволені своїми виступами та вважають необхідним проводити такі заходи.
У нас была сценка такая очень хорошая, и, наверное, детям было понятно, что лучше не начинать ни курить, ни пить, ни принимать наркотики.
Мені здається, є вплив на молодь дуже сильний. Бо кожен, хто прийшов сюди, я думаю, що не пожалів, що прийшов.
Ну, це взагалі ем, дуже е, гарно, що придумали таку програму для молоді, що тут можуть приймати м, різні школи. Це більш не змагання, а вже більше м, як урок для нас самих.
Ну, наверное, самое большое так это социальная сфера. То есть мы участвуем в этом, мы уже проявляем какое-то действие, и уже это уже является хорошо.
Підсумки фестивалю такі. Команда «Імпульс» створила кращі фотоколажі, команда «Здоровенькі були» виявилась найобізнанішою у темі шкідливих звичок та хвороб, а збірна покоління «Некст» продемонструвала найкращу міні-композицію. Яка з цих команд відправиться на обласний етап змагань, журі вирішить пізніше.
Стартував щорічний конкурс талантів «Сяєння маленьких зірочок». Відкриття відбулося дев'ятнадцятого квітня у великій залі Палацу культури. Хореографія стала першою номінацією конкурсу. Кожен колектив представив по декілька танцювальних номерів.
Міський фестиваль-конкурс «Сяєння маленьких зірочок» в п'ятнадцяте розпочав свою роботу. Свято творчості відкривали яскраво, адже перша номінація – хореографія. Організатори зауважують, цього року стало менше учасників.
Немножко меньше номеров и детей. Связано с тем, что у нас сокращенный учебный год, и обычно у нас проходит в мае месяце, так как апрель сильно все сокращенно.
Що ж до результатів конкурсу, то інтригу буде збережено до кінця конкурсної програми фестивалю.
Пока нет. Пока все накаленно, трепетно, тревожно.
Завітати та насолодитися дитячою творчістю змогли всі охочі, адже конкурс проходив у великій залі Палацу культури. Місця вистачило усім. Учасники шести колективів дарували свої таланти глядачам та з легкістю бездоганно виконували всі рухи. І лише за кулісами було зрозуміло – відповідальність на юних конкурсантах лежить чимала.
<laughs> Дуже хвилювалися. Насправді, хоча е, хвилювалися більше, щоб встигли пере, встигти переодягнутися, щоб встигти там на свій вчасно там вийти на сцену. Так, щоб від того, що вони там танцюють, щось забудуть, напевно, що ні. Тому що коли вже виходиш на сцену, цього вже всього воно все пропадає, зникає, і ти хвилюєшся, аби встигнути на свій вихід, вибігти.
Особливість цього фестивалю полягає в тому, що один учасник може брати участь у декількох номінаціях, тож кожен конкурсант зможе проявити всі свої таланти. Сяяння маленьких зірочок – фестиваль, виступу в якому очікують з нетерпінням.
Мне очень нравится. Я уже в третий раз уже выступаю на этом фестивале. Мне очень понравилось. Ну, была такая дружеская обстановка. Интересно очень. Не было, мне кажется, соперничать, соперничать мы с другими коллективами. Ну, просто как бы ну, не должны. Все равно это как бы фестиваль. Мне не главная победа. Главное поучаствовать, как бы показать себя.
Попереду ще чотири етапи. Проявити себе зможуть вокалісти, театрали, художники та інструменталісти. Результати традиційно буде оголошено першого червня на гала-концерті.
Школи-інтернати Одеської області змагалися у футболі на Южненському міському стадіоні. Проводяться ігри в рамках всеукраїнського шкільного чемпіонату до Євро двадцять дванадцять. Для дітей-сиріт це перший такий важливий чемпіонат, тому за першість вони боролися відчайдушно, незважаючи на негоду. Організацію матчів узяла на себе благодійна організація.
Свято футболу. Масштабні заходи, присвячені підготовці до Євро дві тисячі дванадцять, не оминули й українські школи-інтернати. Благодійний фонд спільно з міськвиконкомом організували футбольне протистояння восьми команд з області. Місцем битви обрали Южненський стадіон.
В каждой области встречаются команды с представителей интернатов поместных, областных, городских, для того, чтобы выявить чемпионов. Впоследствии чемпионы сыграют в Киеве в финале, и будет такой праздник очень красивый со звездами спорта, со звездами шоу-бизнеса на Хрещатике в Киеве. То есть для того, чтобы показать детям, что спортивные, то есть главная миссия состоит в том, чтобы продемонстрировать детям необходимость вести здоровый образ жизни, э, вести честную игру, не только на поле, но и в жизни вести честную игру, и показать им, что своими силами они многого могут добиться.
В кожному інтернаті Одеської області є своя футбольна команда. Для всіх восьми представлених це перший серйозний всеукраїнський чемпіонат. Організатори зауважують, для сиріт такі чемпіонати дають можливість не лише проявити спортивну підготовку. Спілкування – ось головна мета цього заходу. Похмура погода не згасила ентузіазму гравців. Незважаючи на дощ, діти одностайно вирішили – змаганню бути.
Дух боевой, по-моему, футбол — это вообще игра ду- сильных духом, поэтому ребята очень хорошо справились и с погодными условиями, несмотря на погодные условия, я думаю, что они хорошо справились.
Щодо відомого твердження, ніби головне не перемога, а участь, думки гравців розділилися.
Поехать в Киев увидеть. Я в Киеве ни разу не был. Хочу поехать увидеть Киев. Вот и приехал сюда победить со своей командой.
Главное победить или главное участвовать?
Участвовать.
Старались с последних сил, чтобы выйти в финал, победить, поехать в Киев,
Поехать в Киев.
То есть главная цель сегодня для вас победить?
победить.
Первое место.
Незважаючи на те, що в ході чемпіонату лише одна команда-переможець потрапить на фінальний тур до Києва, організатори обіцяли, додому з подарунками повернуться всі гравці.
Здесь будут э, разыгрываться три места: первое, второе, третье, будут кубки, э, ну, призы детям, ну а также будут еще отмечены лучшие игроки в каждой команде. То есть мы тоже предоставляем свои призы, кубки мы приготовили для этого.
Увесь день юні футболісти виборювали право на перемогу. Фінальна дуель обласного чемпіонату між командами Одеса Андрієво-Іванівка закінчилася перемогою одеситів із рахунком три нуль.
Такими ми побачили кілька днів із життя міста Южного. На цьому прощаємося до наступного тижня. Колектив студії МиГ бажає всім глядачам приємних вихідних. На все добре!